Сьогодні громада вкотре зібралася тут, щоб попрощатися із мужнім сином України, героєм, патріотом, який у боротьбі за волю та кращу долю України віддав найдорожче, що мав – своє життя. Безклепкий Володимир Олегович народився 24 липня 1992 року. Навчався у Хрущівській НВК до 9 класу. 10 та 11 класи закінчив у Кривоносівській НВК. Після закінчення навчання вступив до Золотоніського ліцею. По закінченню отримав професію тракторист-шофер. Строкову службу в армії проходив у десантно-штурмових військах в Житомирській 95-й бригаді. Працював далекобійником і дуже любив цю роботу. У травні 22-го року був призваний до служби у Збройні Сили України. Прикро, несправедливо. Війна, з якою загарбницька Росія прийшла на територію України, забирає життя наших воїнів. 11 вересня 2024 року під час виконання службових обов'язків Володимир Олегович загинув до останнього, залишаючись вірним військовій присязі. Висловлюємо найщиріші співчуття родині Володимира, батьку Олегу Олександровичу, матері Надії Михайлівні, синочку Андрійкові. На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати, адже смерть найріднішої людини – це велике випробування. В цю гірку мить поділяємо горе вашої сім'ї та разом з вами схиляємо голови в глибокій скорботі. У молитві згадаймо героїв, які поклали своє життя за наше майбутнє.
Шановна громада, присутні, рідні нашого воїна, героя Володимира. Знову сьогодні ми зібрались віддати останню шану герою, воїну, який віддав саме дороге своє життя за нас.
Сьогодні ми проводжаємо в останній путь нашого солдата Безклепкого Володимира Олеговича, який трагічно загинув, виконуючи свої службові обов'язки. Сьогодні всі чоловіки і хлопці, які вділи військову форму, вже стали героями, які не побоялися встати в стрій і заслонити собою наш український народ.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.